Чим зараз живе країна? Одним словом, контрнаступ. І сьогодні кожен робить максимум можливого для того, щоб забезпечити контрнаступ. Ви бачите за моєю спиною вантажівки, ви бачите броньовані автобуси. Зараз побачите те, над чим ми справою громад працювали останні 3 тижні. Це є дуже потужні, дуже круті генератори. 80 генераторів, які коштують майже 5,5 мільйонів гривень, і які ми разом з вами збираємо, або, як завжди, вже половина я, половина ви, зібрали для того, щоб передати війська. Це є потужні, важкі для штабів батальйонів, бо ця потужність потребує саме для штабу. І це буде енергозабезпечення більше як 10 бригад. І так вони працюють. Зараз ми продемонструємо, що вони, до речі, і не дуже голосно працюють, і їх не буде дуже чутно на полі боя. І вже з завтрашнього дня вони підуть в війська для того, щоб забезпечити наш з вами, з бійцями Збройних сил, з волонтерами, з усім українським народом, наш спільний контрнаступ. Україна переможе! Все буде Україна!